Мріє, не зрадь. Я ж так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одоб'ють від тебе примари. Не злякав же ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто б моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти летіла орлом надо мною. Тож дай мені крила свої, я їх хочу мати сама, я хочу дихать вогнем, я хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє, дарма.